Crazy 'cause I'm speeding it like.
Всім привіт, народ, з вами Ukraine Тернопіль. І сьогодні ми поговоримо про Jagdpanther. Jagdpanther – це важка німецька протитанкова самохідна установка. Відноситься до класу винищувачів танків часів Другої світової війни. Сконструйована на базі танка Panzer 5 Ausf G. Дана ПТ мала гарну швидкість і досить непогану прохідність. Jagdpanther, далі я буду казати на неї Яга. Яга є творінням німецьких інженерів. Ця ПТ розташувалася в грі на 7 рівні. Серед своїх однокласників дана ПТ, мабуть, найцікавіша. На язі грати цікаво та комфортно. Маючи досить швидкий розгін і пристойну максималку 55 км, вона може швидко змінювати позиції для ведення більш ефективної стрільби. Назад вона їде лише 12 км, вперед, як я вже сказав, 55. Величезним плюсом для даної ПТ є її гармата. Для вибору у нас є декілька гармат. Основною можна вважати 105-мм ПАК 45L52. І ще є одна 88-мм ПАК 43L71. До детального їх огляду перейдемо пізніше. З огляду на те, що яга це ПТ-САУ, якої, як правило, рідним куточком на карті мали б бути кущі. Однак на ділі все зовсім інакше. Для підвищення живучості і ефективності в бою слід запам'ятати ряд вкрай важливих порад. По-перше, яга має високий силует в порівнянні з попередніми ПТХами цієї гілки. Якщо ви привикли стріляти і не бояться, що вас помітять, то на язі так не вийде. Кущі практично ніяк вас не ховають. Потрібно міняти позицію після кількох пострілів. Огляд у нас невеликий, 350 метрів. Його просто не вистачає, щоб ефективно виявляти ворогів і знищувати ще до появи власної засвідки. Для цього нам знадобляться стереотруба. Основна тактика – це допомога атакуючим силам союзників. Це може бути як вихід на вдалу для стрільби позицію за чужим засвітом, або воювати в другій лінії атаки. Так як лобова броня не надто міцна, то не варто лізти в перші ряди. Хіба якщо там низькорівневі суперники. Тепер хотілося б більш детально ознайомити вас з гарматою. Почнемо з найбільш потужної гармати з високим альфа-страйком, а саме 105-мм гармата. Розкид 0,34 на сотню, швидкострільність у нас 7,3, ну, майже 7,5 пострілів за хвилину. Дана гармата використовується у підтримці союзних СТ і важких танків.
перебуваючи на другій лінії атаки. Ні в якому разі не варто лізти в гущу подій, інакше ризикуєте відправитись в гараж до завершення бою. Пробивається гармата 200 мм базовим снарядом і 244 голдовим, 60 мм фугасом. Шкода за постріл 320 і 420 фугасом. Зводиться 1,7 секунди. Інша гармата має відмінну точність з показником 0,32 на сотню, але довше зводиться 2,3 секунди. Ця гармата скорострільна майже 10 пострілів в хвилину. Це означає, що ми будемо точніше потрапляти в ціль і більше снарядів випускати по ворогу. З цією гарматою ми можемо стріляти здалека. Тепер давайте поговоримо про броню. Лобова броня не дуже потужна, але з хорошими кутами нахилу. Лоб 80 мм, бік 50, ззаді 40. Так що все-таки шості навіть рівні нас будуть пробивати. Тяжі шостих рівнів будуть, але п'яті вже не будуть. Не дозволяйте ворогу заїхати вам в бік або взад. У вас немає башні, тому ви нічого не зможете йому зробити. Якщо вас будуть пробивати в лоб, буде критуватися мотор. Також страждає механік, водій і радист, бо укладку можна пошкодити, стріляючи в бік, але це дуже рідко трапляється. Першим перком прокачуємо командиру лампочку, всім остальним ремонт. Другий перк всім бойове братство. Третій всім маскування. На ПТ ставимо досилач, щоб частіше стріляти, роги, щоб далі бачити, коли стоїмо на місці, і вентиляцію, покращує всі навики, всі функції танка. Тепер давайте поговоримо про плюси і мінуси. І так, до плюсів відносяться раціональні кути нахилу броні, потужна вогнева міць, прекрасні швидкісні динамічні характеристики, поворот шасі 32 градуси в секунду, комфортні кути горизонтального та вертикального наведення. Вертикального мінус 8, вниз пушка опускається мінус 8, піднімається мінус 14. Мінус 14 це, я б не сказав, багато. Суперників, які будуть на горі, вище нас, набагато вище ми не зможемо достати. А горизонтальний це вліво повертається на 5, на 11, мінус 11 і вправо на 11 градусів. Тепер поговоримо про мінуси. Великий огляд, висока замітність танка, броня, тонка броня в танка, переднє розташування трансмісії, тому попадаючи нам в лоб, ми будемо горіти. Ну, не то, що не горіти, а буде критуватися мотор часто. Отже, зробимо підсумки всього вище сказаного. У наших руках прекрасний апарат для знищення ворожих танків. Володіючи хорошою динамікою, скорострільністю і чудовою точністю, ми можемо сильно засмутити ворога завдаючи шкоди по вразливих місцях на середніх дистанціях бою. Кожен для себе підбере свій стиль гри: або дамажити по чужому засвіту, або підтримка атакуючої групи СТ або важких танків. Вирішувати вам. Ця гілка протитанкових установок веде, на мою думку, до найсильнішої ПТ в грі Jagdpanther Е100. Це суто моя думка. І так, чому ми навіть можемо танкувати на середніх або дальніх відстанях? Тому що з далечиною польоту снаряд втрачає своє пробиття. Тому, так як в нас нормальні кути, ми можемо щось і танкувати. І альфа в нас непогана, тому ми... І точність, головне, що точність непогана, тому ми можемо здалека це все робити. Бо, наприклад, в Су-100, ну там точність фігова. І, на мою думку, німецькі ПТХи кращі, ніж радянські. Взагалі, мені, якщо чесно, німецька техніка більше подобається, ніж радянська. Не знаю, чому так, але чомусь мені більше. І от бачите, як ви бачите, 55 вона їде стабільно, ця ПТХ, стабільно. Не так, що поки розженеться з 0 до 50, то пройде півдня. Вона їде стабільно. І дамажити нею можна. Так що, так як хто хоче до яги дойти, от дивіться, навіть кути нахилу, шикарні у нас кути нахилу. Ця рубка мінус того, що нема башні, але в нашій грі в більшості ПТХ немає башні. Так має бути просто. В історії так було. Їх взагалі ще під час війни їх вкопували по гусениці, в землю торчала тільки рубка. І все. Накривали травою, гілками. Якщо чесно, я цієї ПТХи не мав. Грав, в мене в брата вона є, я грав на ній. Як вам сказати, у нього вона не була топова ще, тільки пушка там була. Ну але в принципі непогано. Якщо от на таких картах вона непогана, а от на міських там вже не ахті. Для міських карт підходять ПТХи з башнею. Такі, наприклад, як борщик. От борщ шикарна ПТХ, якщо хочете гайд по борщі, пишіть. Хоча б ще дуже багато гайдів є, ви всі писали, писали, я просто не встигаю про все зробити. Так, дуже дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал і пока-пока, до нових зустрічей.